Не хочеться використовувати застарілі та всім набридлі кліше, але так, цей рік був дійсно важким.
Проте мрії і майбутнє більшості збігаються.
Ми зібрали найкращі побажання нашого факультету.
Отже, про що мріють і на що чекають у 2023 році?
Бажаю щастя, миру та добробуту кожній українській родині. Бажаю, щоб здійснилася найзаповітніша мрія всіх українців – це наша перемога. Бажаю плідної праці в новому навчальному році всім нам і нашому університету.
У новому році бажаю вам якомога успішніше здати екзамени, якомога скоріше повернутися до нормального студентського життя, а усім нам я бажаю перемоги.
2022 рік був надскладним. Він був роком неймовірного випробування для нас усіх. Але ми підтримували один одного і долали усі труднощі. Хай новий 2023 рік буде щедрим на добрі новини, ближчим до перемоги. І хай усі наші сподівання виправдаються. З прийдешнім, дорогі друзі!
Вітаю з зимовими святами! Бажаю переможного року, мирного неба над нами, тепла та світла в будинках та наших серцях.
У ці прекрасні казкові новорічні свята прийміть мої щирі вітання. Бажаю, щоб чорний котик на своїх м'яких лапках приніс вам щастя, здоров'я, тепло домашнього вогнища і, звичайно, миру.
Ви всі маєте крила, розправляйте їх і сміливо летіть у вирій мрій, фантазій і бажань. І нехай на заваді вам не стане сьогоднішнє тяжке сьогодення. З прийдешнім новим роком!
Шановні студенти, шановні колеги, я вас вітаю з прийдешніми святами. Щасливо нам усім нового року! Хочу побажати єдиного, але найбажанішого для усіх українців. Я бажаю нам перемоги та миру. Найголовніше, що потрібно сьогодні, тут і зараз. Мирного нового року, переможного нового року. До зустрічі в стінах нашого факультету.
Бажаю всім нам в новому році успіхів, здоров'я, миру і щоб здійснилась наша спільна мрія – перемога.
Дорогі студенти, від щирого серця вітаю вас із новорічними та різдвяними святами. Бажаю миру, щастя, злагоди і добра у кожну вашу родину. А потім вже драйвових лекцій, цікавих практик і крутезних міжнародних академічних проєктів. Люблю вас і обіймаю.
Хай у новому році єдиними турботами буде, на котру поставити будильник, аби не запізнитися, чи що корисного та смачного приготувати на вечерю. Щоб ніколи в нашій країні не лунала сирена. І щоб ми не лякалися ані голосних звуків феєрверків, ані весняного бешкетного грому.
Нехай кожен день стає особливою подією, а кожне свято справжнім дивом.
Щиро бажаю всім нам в 2023 році нарешті повернутися в аудиторії, частіше зустрічатися, знову повернутися до мирного життя, в якому найбільшою проблемою буде сесія. Щиро зичу вам здоров'я, добробуту, а нашій Україні перемоги!
З Новим роком! Досягнень та розвитку! Хай щастить!
Майбутні журналісти, рекламісти, видавці та піарники бажають вам щастя, наснаги, успіхів та вдачі. Нехай кожна поставлена ціль досягається з неймовірною легкістю. Ну і, звичайно, скорішої нам перемоги!
Факультет систем та засобів масової комунікації вітає вас з зимовими святами!